Марина Козловська, голова комісії євроінтеграції Громадської ради Мінекології.
А, так долго не противоречит. Надо будет формировать 50.
Вхожу в комітет адміністративно-правового забезпечення і боротьби з корупцією.
Которая что надо, И эта команда должна зайти в Раду вместо той Рады, которая не хочет.
Ми маємо в своєму складі три комісії. Одна комісія з євроінтеграції, про яку я сказала, друга комісія – це мережі Орхуських центрів, і третя комісія – це місцеве самоврядування територіальних
Территориальная громада — это уже орган высший. Делегирует или не делегирует полномочия Раде.
Вы сейчас тоже о хотелках.
громад і третейського судочинства.
Нет,
Да, вы правы.
это по Конституции.
І цими питаннями ми намагаємось займатися більш послідовно і системно, ніж сьогодні це звучало.
Это четко по Конституции. Высшая власть на местах — территориальная громада. Все.
Это пока хотелки. Потому что вот вы строительство зрелое.
На жаль, не було заакцентовано на самому головному, про що починав говорити Павло, це
То, что я отмечу на тот вопрос.
Да, вы
відсутність підзаконних актів, механізмів, які забезпечували б законність виконання Конституції саме щодо прав народу.
Вот что вы будете делать? Вы зарегистрируете, вас попросят. Так вот, мы регистрируемся как юридичні особи територіальних громад.
Навіть відсутнє визначення, що таке народ в нашій Конституції.
Территориальные громады создают спілки областных
І ми займалися цими питаннями з 2011 року,
Делегированные полномочия.
об'єднання територіальних громад области.
створивши всеукраїнську громадську організацію «Рух за народовладдя», про що ми говорили взимку з вами на інтерв'ю.
И раз по необходимости, раз в какое-то время, по одному будете
Тоді були у нас дуже великі суперечки, вони і сьогодні продовжуються, чи нам потрібна взагалі була угода з ЄС, що вона нам може дати, і чи ми все починаємо придумувати з нуля.
порядку и собрать съезд представителей территориальных громад.
І, на жаль, більшість українських громадських рухів, вони рухаються таким чином, що ми все починаємо створювати з нуля, і кожен розповідає все, що він знає.
Легитимность этого органа, поскольку за каждым стоят конкретные люди, документально оформленные, гораздо четче оформленные, чем выборы пустыми бюллетенями, галочками, с подписями всех.
Нам необхідна платформа діалогу, платформа, де були б
Но это декларация.
Это
по ячейках систематизовані
И вот съезд примет некое постановление
примет необходимые решения.
досягнення кожної організації.
и будет воевать сепаратизм.
Це не повинно відбуватись так, що ми кожного разу зустрілися, як наче ми всі прийшли з вулиці і вперше
Ну и что, не надо бояться провокации.
Нет, я не боюсь провокации.
друг друга почули.
Придет время, отомрет.
Велика дяка, що нас почула комісія
Это декларация.
Отомрет.
місцевого самоврядування, але як це
Ну,
Это а разрушать сам
вийде, в які правові ініціативи, в які реальні реформи, ми дуже довго розмовляємо. Ми вже 24 роки порозмовляли, ми сьогодні втрачаємо четверту частину країни, і ми досі не знаємо, кому належать наші надра, кому належать наші комунальні приміщення і взагалі хто ми тут такі.
Я не хочу с кем-то заранее планировать себе какие-то конфликтные ситуации.
І тому треба починати з елементарних азів менеджменту.
Не надо 10 лет. Нам надо полгода, и полгода
Не, полгода это додавить основное.
Дійсно, інвентаризація власності держави, тобто загальнонародної власності.
А вот уже систему выстроить, это
На сьогодні в програмах уряду мова йде лише про інвентаризацію власності приватної, безпосередньо бізнесу або окремих будинків.
Система, она всегда выстраивается. Я не об этом. Я декларация.
Ми не маємо інвентаризації ні енергоресурсів, ні природних ресурсів.
Они хотелки, я их хотел, но они не У меня есть еще план, я поддерживаю все декларации.
Це велика похибка. Як же ми тоді виконуємо, як наша влада виконує основний обов'язок управління народним багатством?
Понимаете? Ко всем. Всем, правильно? А полгода снова разбирать.
І друге питання, як ми, як народ, які ми маємо механізми, щоб проконтролювати якість діяльності держави.
Поэтому важно выстроить чисто политические субъекты.
А ми тут маємо дуже важливі і реальні механізми.
Они по возможности не должны устраиваться конфликтные ситуации.
Це Орхуська конвенція.
Мы не должны предусматривать.
Орхуська конвенція Це вона була ініційована Європейською економічною комісією, і вона через екологічні індикатори контролює всю абсолютно економічну діяльність кожної країни, в тому числі і України. І от ми пропонуємо на механізмах Орхуської конвенції побудувати всю систему. Вона діє, вона має свої механізми і внутрі країни, і міжнародні, має судові механізми впливу. І на цій основі ми пропонуємо побудувати і ті питання правових ініціатив, про які говорив Павло, і ті питання обліку ресурсів, про які говорить Олександр. І ми закликаємо людей поєднатися в цьому розумінні, але нам дуже важливо зробити якийсь такий медіа напрям конституційного просвітництва, тому що коли я була на виборах неодноразово спостерігачем, я знаю, що люди не розуміють взагалі, що ми живемо по перехідних положеннях Конституції, і що та система виборів, що у нас є, вона не відповідає духу Конституції. Де у нас в Конституції сказано, що партії є системою влади? Це ніде не сказано. То чому у нас введено далі в систему обрання гілок влади партійні принципи? Це абсолютно ніяк не визначено конституційно. Тому нам треба уважно прочитати Конституцію і зробити дійсно цілісний громадський рух за втілення Конституції правильними підходами, тобто стати суб'єктом влади. І це неважливо, буде це, я вважаю особисто, і у нас є Конституція, який нам ще потрібен акт, щоб зафіксувати, що ми є джерелом влади. Нам не потрібно, нам потрібно привести підзаконні акти таким чином, щоб ми розуміли обсяги своєї власності і системи управління цією владою.